А зараз дуже цікаві новини з телеграм-каналу Гіркіна Стрілкова. Отже, що саме каже пан Гіркін? Бідолашних нещасних тивинців, які зазнали суттєвих втрат двохсотими і трьохсотими в результаті міжусобних п'яних бійок із застосуванням холодної зброї і збунтованих при першій і останній спробі відправити їх банду на передову. Облизали з усіх боків і відправили з неглибоких відпочинок у глибокий. Цілих два заступника міністра оборони, включаючи Євкурова, приїхали і розбиралися з образою маленького, але гордого народу і прийняли за результатами таке чудове рішення. І нема чого тут дивуватися, не для того фанерний маршал формує і озброює орди своїх одноплеменників, щоб витрачати їх на фронті, вони йому не знадобляться. Підписуйтесь на наш YouTube канал What's Happened. Дякуємо, що ви є з нами.